І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну. Та і сьогодні я, на жаль, закидую свій аккаунт в Ютубі. Чому, ви спитаєте мене? М, Дивіться, у мене вже з'явилася школа з двадцятого січня. Дуже мало часу на відосики, тим більше домашка. Я не знаю, як я буду це все встигати. Плавання, музика. Плавання, музика, англійська, школа. Ще й футбол добавити вообще би було. Ладно. Ну, і то за того мало часу десь за, може, травні, може, влітку я повернусь. Коротше, дійтеся на ліпше, що я десь на пару місяців закину свій аккаунт. Я відосики вам насмі- наснімав, щоб ви дивилися мої відосики. М, Потім подивитесь їх, ну я типа зараз буду викладувати перед кінець це відео, ну типа, щоб ви знали точно. Ну добре, друзі, це, це було, м, ну типа, м, чекайте. Кстати, а Юра, ну Юрок теж, теж, у нього теж дуже мало часу для нього. І він теж закидує свій аккаунт теж десь на пару місяців або назавжди. Ну я не знаю, коротше. Ну ладно. Ну така печальна історія у нас була. Ну добре, друзі, з вами був я, Андрій Про за Україну. І всім пока-пока.